Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. І так, Трампу нарешті доповіли. Він зрозумів, як його дурили весь час. Спілкувався він із двійником. Російський генерал, який нібито веде опозиційний телеграм-канал «Генерал СВР», пише наступне: німецькі лікарі таки забрали справжнє тіло Путіна. У Патрушева домовленість із новим німецьким керівництвом Німеччини. Все НАТО, Європа і США вже знають, справжнього Путіна немає. Двійник керується справжнім президентом РФ Патрушевим. Про це знає глобальний південь. Саме тому, щоб підтримати свою легітимність, Патрушеву поставили головну умову закінчити війну. Телеграм-канал «Генерал СВР» пише: Человек, назначенный президентом России, похожий на Путина, в режиме видеоконференции провел оперативное совещание с постоянными членами Совета Безопасности РФ. Помощник президента России Патрушев, которого многие эксперты поторопились вычеркнуть из элит первого круга, принял участие в этом совещании. Более того, в закрытой части этого совещания именно Патрушев уже традиционно принимал доклады и отдавал расположение, а те, кто остался на связи, включая человека, похожего на Путина, внимательно слушали и без предоставленной возможности говорить молчали. Во время закрытой части совещания обсуждали доклад нового министра обороны Андрея Белоусова с предварительной оценкой положения дел в Министерстве обороны. Стоит отметить, что еще в воскресенье вечером этот доклад в режиме видеосвязи обсудили несколько человек из так называемого Политбюро 2.0. Их оценки бывшего руководства Министерства обороны были гневными и ярко окрашены нецензурной лексикой. Именно в рамках общения между членами Политбюро было принято решение ограничить свободу действий нынешнему секретарю безопасности Шойгу. Во время закрытой части совещания Совбеза подключились представители руководства силового блока. Патрушев в грубой форме указал Сергею Шойгу на проблемы, которые возникли в Министерстве обороны в процессе его Шойгу руководства. Патрушев анонсировал глобальные изменения в структуре Совета Безопасности РФ, которые произойдут позднее. Стоит отметить, что Николай Платонович в близком кругу высказал сожаление, что решился на подобные перестановки Совбезе, о том, что покинул пост секретаря. В той же час урядовій комісії НАТО ООН G7 сформованій зустріч в Москві на нога прямо в аеропорту Патрушев викладе своє бачення закінчення війни власної легітимізації від України буде Залужний. Така умова союзників блоку НАТО. Генерал не підпише нічого, що суперечить нашим інтересам, пише ТГ-канал «Офісне мишеня». Нагадаємо, після телефонної розмови з Путіним президент США Трамп зробив ще один дзвінок, цього разу президенту України Зеленському, до якого приєднались також лідери Німеччини, Франції, Італії, Фінляндії, президентка Єврокомісії. За даними Axios, Трамп повідомив, що Путін готує письмовий мирний меморандум, у якому викладе умови припинення вогню і завершення війни. Учасникам розмови Трамп сказав, що особисто попросив Путіна представити щось, з чим люди можуть погодитися, а не чергову нереалістичну вимогу нібито. Володимир Зеленський відповідь нагадав, що кілька попередніх спроб переговорів з Кремлем, зокрема минулого тижня, завершились безрезультатно. Президент України підкреслив, що якщо Трамп не здійснить реального тиску на Путіна, то й не змінить свою позицію. За словами джерел, розмова між лідерами мала стриманий характер, і деякі учасники були здивовані тим, наскільки позитивно Трамп сприйняв реакцію Кремля.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.